Разом з подарованими автобусами маємо 42 автобуси. Із них 5 автобусів МАН, 20 автобусів Сканія і 17 автобусів МАЗ. На сьогоднішній день використовується 10 автобусів Сканія з подарованих, інші автобуси поки перебувають в резерві. МАНи поки не використовуємо, вони поки знаходяться в резерві. Тому що забезпечуємо автобусами Сканіями до даної маршрути, і в тих поки немає потреби. Немає потреби, і там витрата палива набагато більше, ніж в автобусів МАЗ, ніж в автобусів Сканія. Тому їх поки не використовуємо. Підприємство обслуговує три маршрути: це 23-й маршрут, 33-й маршрут, 44-й маршрут. Щоденно на лінії прибувають 20 автобусів. З кожним роком все більше і більше ламається. Час іде, дороги в нас, якщо взяти вулиця 33-й маршрут Корабельна, там дороги взагалі практично немає, ям дуже багато, ламається, часто ламається. Але все воно ремонтується, все воно підлягає ремонту. Дуже гостре питання стоїть із водіями. Не вистачає на сьогоднішній день водіїв. На сьогоднішній день на підприємстві 51 водій, із них 3 на лікарняному, 3 відпустки, тобто 40-45 водіїв. Для щоденного забезпечення нам потрібно 40 водіїв. Водії приходять, запитують про роботу, але все остре питання стосується воєнкомату. Якщо потрібно стати на облік, йти в воєнкомат, відразу водії відмовляються.
Чому не берете на автобуси жінок?
Ми беремо, але ніхто не приходить. Сьогодні заробітна плата на сьогоднішній день становить від 19 тисяч. Це без урахування податків.